Добрий день, мої любі, мої хороші. Завітали ми сьогодні в Сільпо і побачили Сільпо прикольчики. Ловіть, поки не розібрали. Ого, які, що 2 тижні. Коротше, шукайте на окремих викладці в товарному залі. Ну що, давайте разом підемо шукати прикольчики. Дивіться, знайшла перший прикольний, ціна тижня. Це картопля рожева, 33,90. Вона, бачите, вже трішки проросла. Це ми можемо взяти її купити. Це для тих, хто хоче картоплю посадити. Так, наступний прикольчик. Апельсин єгипетський. Бачите, як він виглядає доволі якісно і класний. Такий прикольчик іде, і грейпфрут іде. Зараз я вам трішки покажу. Грейпфрут. Ціна грейпфрута. Зараз не можу вам показати. Зараз дівчина відійде, тоді вам покажу. 39,99. Бачите, який грейпфрут доволі такий ух, великий. Оце знижка, шалена знижка в Сільпо. Ну, апельсин набагато дешевше, звісно. От іще дивіться, шалені знижки на всякі смаколики. Люблячий друже з нами. Масляна. От, бачите, класні смаколики, печуть ручної роботи, кексики вже почали, вон ціна 59,90. І ще отакі смаколики. Ще я хочу подивитися, а вдруг є знижка на ногу. От ще є такий сир, бачите, знижкою 40%. Шукайте такі от знижечки, і вам буде від ціни 40% знижка. А яка його ціна? Он ціни. Ну, я точно не знаю, ці чи не ці, тут так воно написано, не зрозуміло якось. Сільпо знаходяться такі ноги, вони трошки подешевіли у нас, дуже здорові. Оце ви одну ногу можете купити по ціні 24 346 гривень 62 копійки. Хамон. Оце така стоїмость ноги. А який тут вес? Зараз ми глянемо. А тут навіть й не написано. А, написано. Вага 7 кг 380 грам, 24 тисячі. Бачите? Це така нога за 7 кілограм стоїть 24 тисячі. Ну, це, грубо говоря, можна купити, який у нас там 14-й айфон. По ціні айфона. Купи ногу і з'їж, або купи собі класний телефон. Так що ноги доволі непогані. Так, ціни в нас на форельку. За 100 грам 75,90. То вже зі знижечкою йде. І форель шматком 54,90. Це за, ну, я ціни вам говорю за 100 грам. За кілограм, ви знаєте, от іще є, дивіться, красних цінників багато. Кальмар, креветочка.
Бачите, вона вся свіжа, вся якісна. Сом. Сомика можете купити за 16,90. Бачите, який сомик, як він виглядає. Що тут далі? М'ясо, м'ясо, великий вибір м'яса у Сільпо. Ляля кебаб 15,90. Шашличок уже замаринований. Готовий. Можете взяти і купити його. Вон свина лопатка 139 гривень по акції зараз іде. Ну, ми далі йдемо в пошуках гарних цінників. Шукаємо, дивимося, що це таке. Що це і для чого воно? А, це кава натуральна. Ага, оце в зернах. Бачите, як вона отак зачіпірована. А на що вони це зробили? І от іще така кава. Ось отакі штучки якісь повісили на цю всю каву. Вона, мабуть, дорога. Та по 129 гривень. Ще й знижка на неї. А от по 99 гривень така інша якась кава смачненька. Бачите, багато всього. Дегустація сира, он дівчата стоять. Можете прийти подегустувати, у кого є бажання. Це в Сільпо сьогодні. <clears throat> Равлики. О, оце равлики, які в інтернеті. Дивіться, 149 гривень за... А, за 100 грам виходить. 100 грам 149 гривень. Ого, дорогий за кілограм. Я б це трошки, мабуть, взяла, попробувала б цього равлика, що воно з себе представляє. І ось іще є. А, от свічує трошки, це йде лобстер 299,90, теж за 100 грам. 299,90 за 100 грам. Ну, гривень 600 буде той лобстер. А от ще такі равлики вже запаковані. Ну, у нас можна поїхати на равликову ферму і там, я думаю, все купити. Що тут по акції зараз йдуть 449 гривень. Це у нас виходить напій на основі рому. 38% знижечки. 38%, бачите, літрова бутилочка така. На свята можна якраз до пасочки взяти. Пиво Стелла Артуас 23,99.
Стелла Артуас. Отаке пивко можете купити. Вон, риби багато. Ну, Сільпо, він сам по собі, звісно, магазин трошки дорогуватий. Щас підійду до дівчат, спрошу, що вони тут як сироти стоять. Подивимося, що вони тут. Добрий день.
Добрий день.
Що ви тут?
Заходьте на дегустацію.
Що ви дегустуєте? Оце сир, да?
Це сир кому, да, дивіться. З 11 кілограмів молока виходить лише 1 кілограм сиру. Він без консервантів, без барвників.
Понятно. А на смак який є?
Можете спробувати.
А так не розкажете?
Ну, а ви Ну, да, воно кожному.
Ну, пряний, більше сладкий.
Трішечки кислинка, можливо, відчувається, тому що це сир. Ну, кому як. Він і не солоний, оскільки тут лише на 100 грам сиру виходить 1 грам солі. Ну, якраз зараз по акції у нас.
Да.
Діткам від 3 років можна їсти. А ціна його яка, дівчатка? 67 гривень.
Зараз до вас люди ще поприходять. Ні, класний. Смак доволі такий приємний.
Сирний.
Ну, звісно, дівчата ж розказали, скільки з молока виходить сиру. Так що, треба брати. Дякую.
Будь ласка. Дякую.
Дівчата молодці, рекламу дали хорошо, розказали про сир. О, дивіться, скільки багато тут готової їжі продається. Щось я тут шукала, шукала акції і не знайшла акцій. Ну, магазин сам по собі дуже здоровий. Випічка. Дівчата викладають випічку. Можу ще сходити на цукерочки ручної роботи. От, бачите, сир. Тут все указано за 500 грам. Ну, це доволі чеддер фермерський, козячий 84,90. Сир лавка тренд. 30% знижки йде. Он. Акція на сирочки йде, знижечки. Ну, нога, звісно, мене шокірувала. Боже, я ще до неї вернуся. 23 тисячі. 24 тисячі 346 гривень. А ця по чому нога? А ця нога 24 280. А, тут 7 кілограм 360, а це трошки більше. А ця нога скільки коштує? А ця ще більше, це 25 600. Щось вони ціну вішають, вішають. Вони, мабуть, її, бачите, он цінник змінили трошки. А, це більша вага йде. О, боже. 25 тисяч нога. Ой.
Щось я тут ходжу, дивлюся в цьому сільпо, і очі прям розбігаються. О, гляньте, які класні смаколики. Це випічка. Багато всього смачного. О, можете спробувати, бачите, все так відкрито. Взяти он собі насипать, зважити олівочки. Ну, вони тут, звісно, довго лежать і такий внешній вид. Ну, не знаю, може вони і смачні. О, знайшла акція. Он, бачите, зелений. Тортик 26,90. І там іще були якісь эти. От іще, бачите, цукерочки, вам розкажу про цукерочки. Шоколадні. Це за штучку. Оце все ручна робота. Самі тут дівчата роблять. Гляньте, який великий вибір всього солодкого. Ну, мені взагалі подобається саме сільпо, але мені не дуже подобаються ціни, бо я іноді не можу. Коротше, <laughs> мені жалко тратити такі гроші, щоб собі це дозволити купити. Шоколад за 100 грам 114 гривень. Ну і ось тут багато всього. Це такий магазин Сільпо. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Лайки і вподобайки. Ось, бачите, іще заварним кремом. Тістечко Брест. Ціна тижня 16,90. Ну, а це тістечко, в принципі, одне можна купити. 160 гривень за кілограм, це не дуже велика ціна. Багато готової їжі. Після 8 вечора тут ідуть у нас знижки, і ви можете там 20% знижечки купити собі готову їжу. Такі справи. Це у мене огляд магазину Сільпо. Бачите? Крема, мафін шоколадний. Суміш для випікання. О, дивіться, яка класна суміш для випікання. 110 гривень. Це просто ви взяли. Тут навіть написано, як його робити. На 10 порцій. Одне яйце, 150 мл молока або води, 60 грам рослинної олії. А, це, коротше, висипали цю суміш і поставили в духовку запікати. Джем лавка. А, це джеми по 119 гривень, 130 грамів.
Отак от. Желе, желатин. Цукор ванільний 2,99. 10 грам. Ну, це недорого, це нормально. <clears throat> А ось цукор ванільний теж 10 грам, 3,99. Різна ціна. Йде. Розпушувач харчовий 12 грамів, 3,99. Борошно. Ціна вам на борошно. По 22 гривні, по 19, ну я так заокруглюю, 22,50. А ось є борошно 60 гривень. Ого, а що так дорого борошно? Пшеничне цільнозернове. А упаковочка красива, того й 60 гривень. Щось дорого. Цукор. Цукор по акції йде 28,99, 29 гривень за кілограм. Бачите, цукор. Така ціна. Ну, а це зона фрукти, овочі. Картоплю вам покажу. Картопля 39,99. Крупна, непогана, хороша. Фрукти, овочі. Ну, це я вам вже показувала. Щось тут мало цінників там на пиво, на ета, на хамон нема. От б якби хамон за 1000 гривень продавали, я б, мабуть, і купила. Це все розібрали. То так прогулялася по сільпо. О, огірки 109 гривень. Один сиротинський, огірок гладкий український, 109 гривень. Та підіть в АТБ, там багато дешевше. Редисочку продають. Вон, дивіться, кабачок 84, ну, 85 гривень. Це ціна тижня. Кабачок. На перець нема, но перець такий класний, добротний. М? Що тут ще є? Це мені впереді теж також подобається. Бачите, банани лежать. Ну тут знижок немає. А, що тут? Полуниця, дивіться, 39,90, а була 49,90. Полуниця йде зі знижечкою. Виноград 249,90, його розібрали.
Апельсин. Пів апельсина. Ну, це якийсь фреш ціна. А, це той апельсин, з якого багато соку, мабуть, виходить. Ну і от бачите, великий вибір всього. Так що ціна працює. Також, от бачите, як. Бачите, яка гарна квіточка. Що можете завітати в магазин Сільпо, і ви узнаєте акції, ціна тижня. Шукайте в Сільпо прикольчики. Ловіть, поки не розібрали знижечки. Осталося 2 тижні залишилося. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!